Вдень двадцять п'ятого вересня війська Р Ф атакували об'єкти критичної інфраструктури Чернігова ударними безпілотниками. Перші вибухи пролунали після чотирнадцятої години дня, а в деяких районах міста зникла електрика та вода. Як повідомив начальник міської військової адміністрації Дмитро Брижинський, на місці ударів зайнялась пожежа. Жертв серед людей немає. За інформацією Чернігівобленерго, внаслідок ударів без електропостачання залишилися понад двадцять дев'ять тисяч споживачів міста та Чернігівського району. Чернігівводоканал рекомендував людям зробити запаси питної води. Також внесли зміни до роботи електротранспорту.
Після другого вибуху е, геть зовсім пропало світло. Ой, тяжко. Пропало світло, збігала в школу, дитину забрала, тому що тривога, в мене двоє діток, одне вдома, то побігла за, за іншим, за старшим. Уже потім, коли старшим додому прибігла, давай воду відкривати, бо думаю, там хоч набрати води, бо написали в телеграм-каналі, що запасайтеся водою. Вода вже ледь-ледь-ледь набирається, тобто там два відра набрали для технічного використання. Питтєву несу. На жаль, там, де можна було воду на розлив взяти, черги здорові, води немає, А Т Б води немає, сільпо.
Як перший раз жахнуло, так і спочатку просто мигнуло, а потім зникло світло повністю. Уже є і вода, і світ, кажуть, вдома. Правильно? Ну, малий подзвонив, скаже, мама, вже, вже все є, але купили. Останню, що була в магазині, бо в магазинах сільпо пусто, в А Т Б нема води.
Бах, чули і все. Просто бах. Вода є, а світла нема. Ну, це вже люди в нас набирають воду, так чутно, що вода вже напор не такої води.
Вибухнуло і через п'ять хвилин, значить, пропало світло. Нема світла, не працює світло. Якщо неізвісно, коли буде світло. Баклажки набираємо. На всякий пожарний. От. Ну, так от тече. Трохи. То взагалі не було. Зараз то так тече. Ну, понятно, що это десять раз напор хуже, чем обычно.